Після цього відео ви вже не зможете собі сказати, що ви не знаєте, що робити. Як часто ви відчуваєте, що у вас не вистачає часу? Може, у вас було таке, що цілий день наче щось робите, а в кінцевому результаті так і не зробили те, що було важливе. Часто думаємо, що у нас не вистачає часу із-за того, що ми занадто завантажені, занадто зайняті. Але насправді проблема не стільки в часі, а в тому, як ми ним користуємось і як його розподіляємо. Ось кілька причин, чому ми відчуваємо брак часу. Прокрастинація. Все про, всі про це чули і всі про це кажуть. Ми відкладаємо важливі справи на потім. Важко нам сконцентруватися на головній тій справі, якій, яку треба виконати. Наступний етап – це перевантаження. Ми беремо на себе занадто багато справ одночасно і не можемо одночасно виконати їх ефективно. Ну і, звичайно, це невірне планування. Ми не ставимо чітких цілей, що нам треба виконати зараз, що нам треба виконати пізніше, що послідує після цього. Інколи ми навіть не уявляємо, що нам треба зробити в першу чергу і скільки дійсно часу потрібно на виконання тієї чи іншої вправи.